Дев'ята ранку у черзі біля третьої поліклініки, щоб зробити тест на коронавірус, стоїть 20 людей. Оксана Коваленко розповідає, на тестування прийшла вдруге.
Сегодня стоим с 8:30.
Сьогодні стоїмо з 8:30. Місяць тому ми точно так само здавали з мамою тест. Ми стояли з 9 і вийшли о 12:30. Тоді ми прийшли, людей 40 було перед нами і десь п'ятеро за нами. Моя мама тут стояла з запаленням легенів, температурою та й взагалі поганим самопочуттям.
Здати тест втретє прийшов Олексій Тініченко, він перехворів на коронавірус.
Я вже стою годину з 8:10. Внизу там є графік прийому сімейної медицини амбулаторій. От він не виконується. Тому що вже мій час, наприклад, друга амбулаторія сімейної медицини, вже він вийшов. Згідно з графіком, час мій для другої амбулаторії сімейної медицини 8:30, 8:55. Ну, зараз ви самі бачите, що 9:15 майже, я ще не потрапив.
О 9:40 чоловік заходить в кабінет робити тестування. Спершу підписують згоду про направлення відібраних матеріалів в лабораторний центр, розповідає медична сестра Інна Скіба. Ручку, якою користується пацієнт, після кожного дезінфікують.
Рукавички медичні після кожного хворого замінюються на нові.
Так роблять тест.
Сюди фізрозчин, головочка вверх, носоглоточний мазочок береться.
Відібраний матеріал для аналізу медсестра підписує та складає в ось такий пакет. Каже, за майже 2 години взяла аналізи в 32 пацієнтів. За словами головної лікарки Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, щодня в лікарні тестують більше 100 людей.
До складу бригади входить одна медична сестра і один водій. Але так як кожен день велика кількість мазків, більше 100 мазків, сюди до цієї бригади додана ще одна медична сестра, яка робить забори мазків вдома. Це маленьким діткам, тяжкохворим людям досить дуже похилого віку.
Додає, направлення на безкоштовне тестування дає сімейний лікар. До складу цього центру входить 10 амбулаторій.
Чим я можу пояснити цю чергу? Тим, що дуже велика кількість мазків щодня, і коригувати кількість цих мазків неможливо. Ми не можемо точно сказати, скільки направлень дасть кожен лікар. Якщо навіть кожен лікар дасть своєму хворому на прийомі одне направлення, це вже буде порядка 100 мазків.
Пояснює, пускають людей через пожежний вихід, щоб не створювати скупчення біля центрального входу.
Якщо заходити через центральний вхід, вже була така практика у нас, дуже багато людей перемішується. Там знаходиться на цьому поверсі маніпуляційний кабінет, люди йдуть і на уколи, на забор крові, і черга стоїть на ПЛР. І тому дуже велика кількість і скупченість, геть нема ніякої дистанції. Так хоч трохи у нас щось видержується.
Об 11 годині в черзі на тестування в приміщенні чекають 25 людей, шестеро на дворі. Олена Жикалова, Нікіта Шендеровський, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.